Від 9 немовлят відмовилися біологічні батьки протягом минулого року у Кропивницькому. Усіх залишили у пологових будинках міста одразу після народження. Однак у соціальних службах запевняють, у таких дітей високі шанси потрапити у добрі родини. Більше про це розповість Олена Бринза.
Да, каже, смачно було. Каже, будемо спатки.
Цю одномісячну дівчинку у міському пологовому будинку Кропивницького біологічна мати залишила одразу після народження. Нині її доглядають медсестри відділення.
Такі дітки поступають до нас з відділення новонароджених, коли ми вже знаємо, що мама там не хоче забирати або відмовляється. Наші медсестри, медичні працівники доглядають, годують, піклуються про цю дитинку. Лікарі оглядають, якщо є патологічні стани, це все лікуємо ми.
Немовлята, від яких відмовляються мами, перебувають у пологовому будинку протягом 2 місяців. За цей час біологічні батьки ще можуть змінити своє рішення і забрати дитину.
Починаючи з пологового залу, якщо мати відмовляється брати дитинку, її не викладають на матір, не прикладають перше грудне вигодовування там же в пологовому залі. Ми і зразу з моменту народження ізолюємо. На протязі 2 місяців ми зразу, якщо жінка зразу пише заяву про відмову від дитини, да, складається акт присутності соціальних служб, поліції, дитячої поліції, складається акт про покинуту дитину.
Далі соціальні служби забирають малюків та знаходять їм тимчасову домівку до усиновлення. У мерії запевняють, саме діти до року мають найвищі шанси на повноцінну родину.
Дитина може бути тимчасово влаштована в патронатну сім'ю, дитина може бути також влаштована в прийомну сім'ю або в дитячий будинок сімейного типу до проходження процедури усиновлення. Загалом дітки новонароджені потрапляють під усиновлення з такими рідкими виключеннями. Це вже через стан здоров'я дитини, коли кандидати, які дійсно, коли вже є складнощі зі станом здоров'я, такі, які складно лікувати, то тоді кандидати відмовляються.
Минулого року в пологових будинках Кропивницького біологічні батьки залишили 9 немовлят. Семеро з них вже в обіймах нових мамусь і татусів, ще двоє в процесі усиновлення.
Черга існує. Черга більше, ніж <laughs> народжується дітей. Тому це дуже добре, що суспільство отак позитивно налаштоване на усиновлення новонароджених діток, але бажано б, щоб все ж таки наші громадяни Хотіли б усиновлювати і дітей старшого віку, оскільки саме це є проблемою.
У міському пологовому будинку Кропивницького також діє вікно життя.
Беруть ручку, відкривають на себе і кладуть дитинку. Там у нас є утеплене місце, є, і кладуть туди дитинку. Через 30 секунд спрацьовує сирена. Це набагато краще, чим забезпечує, зберігається життя дитинки цій і її перспективи, що може попасти в гарну сім'ю.
Якщо за місяць жінка, яка залишила дитину, не виявить бажання її забрати, їй шукатимуть нову сім'ю. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.